Мої вітання. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. З вами Карина Костецька. Тема нашого сьогоднішнього ефіру – Голодомор. 26 листопада криворіжці вшанували пам'ять тих, кого забрала голодна смерть. Але, на жаль, зараз українці переживають не менш легкі часи. І до нашої студії сьогодні завітала гостя, яка нам розкаже про масштаби Голодомору. Але спочатку я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
Мільйони українських життів забрала радянська влада під час геноциду нашого народу в ХХ столітті. Голодомори 1921, 22, 32, 33 та 46, 47 років стали одними із найтрагічніших сторінок в історії України. В багатьох родинах пам'ять про ті страшні часи передаються із покоління до покоління. Батьки пані Світлани народилися в 27-му році на Вінниччині та пережили два голодомори. Про всі моторошні випадки, як тоді людям доводилося виживати, вона чула із маличку.
І у батька в селі попід тинами лежали тіла померлих, які тільки но вривались в хату, забирали у їх мами, що вона там колотила дітям, з'їли все, потім попухли, лежали під тином. В маминому селі хлопчика задушила жінка для того, щоб своєму синові щось зварити. Тобто в мене були ці спогади від живих людей, від моїх батьків.
Вшанувати пам'ять загиблих під час Голодомору прийшли і дітлахи, які входять до Криворізької організації пластунів. Тимофію та Ані по 9 років, але вони також знають про цей геноцид та що довелося пережити українцям тоді. Дівчинка ж разом з мамою щороку приходить до цього монументу, як тільки-но навчилася ходити.
Голодомор – это когда, ну да, забирают нашу їжу, забирают животных и пшеницю там.
Голодомор – це коли наші вороги розстрілювали поля, урожай і забирали собі. Я знаю, що нам в цей час не треба допустити теж такого. Щоб ця війна не перенесла нас в той день, коли були репресії.
Один із активістів громадської організації «Центурія», які останні роки влаштовують заходи з нагоди Дня вшанування жертв Голодомору біля монументу у Центральному міському районі, каже, його прабабуся також пережила геноцид. Про цей період вона взагалі не хотіла згадувати, але завжди казала йому, що це були страшні часи.
Ми просто збираємось з хлопцями, намагаємось підтягувати людей по можливості, у кого є бажання вшанувати пам'ять загиблих, тих, хто загинув від репресивної машини Радянської, і щоб люди пам'ятали, хто наш ворог, і щоб люди знали, що нашу націю намагались знищити раніше, намагаються знищити досі.
Присутні ще раз згадали часи Голодомору та що чули від своїх рідних. Всіх загиблих українців, які стали жертвами радянської влади, вшанували хвилиною мовчання. Наостанок до монументу жертвам Голодомору та політичних репресій небайдужі криворіжці поклали квіти та разом зі всією Україною долучилися до акції, запаливши свічку пам'яті. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Ми повертаємось до студії. У нас у гостях докторка історичних наук Наталя Романець. Я вас вітаю.
Я вас вітаю.
В сучасних умовах тема Голодомору набуває особливого значення, так як зараз відбувається новий геноцид проти українців. Що спільного, на вашу думку, між тим, що було тоді і що відбувається зараз?
Дуже багато спільного. Передусім потрібно сказати про вилучення зерна, яке відбувається на окупованій території українських фермерів, примусове вилучення. Також ми всі з вами спостерігали, як під час збору врожаю російські війська спеціально підпалювали поля вже із стиглою пшеницею для того, щоб знищити врожай. І нам зрозуміла мета для того, щоб українці залишилися без продовольства. І також не слід забувати про ті методи хлібозаготівель, які використовувалися у 1932-33 роках, коли над селянами знущалися, гвалтували жінок, голими виставляли на мороз. Таким чином радянська влада намагалася з'ясувати, а де ж у селян прихований хліб, хоча на той момент у селі було вилучено абсолютно все. І тут вже прямі аналогії з тим, що відбувається на окупованій території. Такі ж самі знущання над жінками, такі ж самі знущання над звичайним цивільним населенням. Тобто аналогії прямі.
Угу. Як відомо, наша область Дніпропетровська належить до тих, що найбільше постраждали від Голодомору. Що стало причиною?
Причина була пов'язана з тим, що, по-перше, Дніпропетровська область на той момент займала значно більшу територію, ніж вона займає зараз. Її утворили 9 лютого 1932 року, і тоді до її складу увійшло 50 сільських районів і плюс ще 4 міста, які мали обласне підпорядкування. Але не слід забувати, що при них також були ще приміські райони.
Восени 1932 року із складу Дніпропетровської області було вилучено 5 районів, вони війшли до складу новоствореної Донецької області, але все одно цей регіон складався із 45 сільських районів, а якщо взяти ще приміські, то таким чином це було взагалі 49 районів. Це територія сучасної Дніпропетровської, Запорізької областей, таким чином вона мала вихід і до Азовського моря. Також це райони Херсонської області, окремі райони Миколаївської і нинішньої Кіровоградської області. І дійсно, це була дуже велика територія Центральної і Південної України. І саме Дніпропетровська область у 32-33 роках була одним із основних виробників зернової продукції, саме тієї зернової продукції, яка відправлялася тодішнім більшовицьким режимом на експорт. Зокрема, якщо брати частку Дніпропетровської області, це становило 25% республіканського заготівельного плану у 1932 році. І, власне, це і зумовило масштаби вилучення. Дніпропетровська область у 1932 році отримала заготівельний план, який вона не могла фізично виконати. Це було пов'язано з тим, що, по-перше, врожай визначали, хлібозаготівлі визначали від біологічного врожаю, інакше кажучи, на корню, не враховуючи втрати сільськогосподарської продукції під час збирання, які могли становити 30-40%. У подальшому Дніпропетровській області декілька разів зменшували заготівельний план, але на 5 лютого 1933 року, коли була припинена вже заготівельна кампанія, Дніпропетровська область план так і не виконала. І влада, яка була переконана, що нібито у селян, у колгоспів знаходиться десь таємне пшеничне місто, вживала всі можливі заходи для того, щоб його знайти. Це масштабні репресії, які реалізовувалися протягом всього 32-го і початку 33-го років.
Тобто можна сказати, що для Дніпропетровщини все було досить так масштабно.
Масштабно, і це у подальшому вплинуло і на масштаби самого Голодомору у Дніпропетровській області, тому що хлібозаготівлі, як я вже сказала, припинилися 5 лютого, а вже 4 лютого тодішній 33-го року тодішній перший секретар Дніпропетровського обкому партії Мендель Хатаєвич повідомляв про те, що на території Дніпропетровщини голод і 10 районів із тодішніх вже перебували у критичному стані. Інакше кажучи, голод вже розпочався під час самої хлібозаготівельної кампанії.
Угу. Тоді під час Голодомору найбільше потерпали все ж таки села, але і міста зачепив Голодомор. Наскільки все було масштабно саме для міст?
Ну, дійсно, що зрозуміло, найбільше потерпало сільське населення, але нерідко побутує таке уявлення, що нібито у містах, тим паче, що на території Дніпропетровської області відбувалася масштабна індустріалізація, зокрема, це і Кривий Ріг, і Дніпропетровськ, і Кам'янське, і Запоріжжя, де будувався Дніпрогес, все було набагато краще, тому що у містах дійсно існувала карткова система для забезпечення міського населення, але це не зовсім так. Тому що проблеми з постачанням міст вже існували із серпня 1932 року. І тодішній Дніпропетровський обком партії ухвалює навіть 21 серпня спеціальне рішення, де вказує про незадовільний стан із робітничим постачанням і вказує на необхідність знайти якісь додаткові джерела для того, щоб забезпечити міське населення. Зокрема, за рахунок приміських підсобних господарств, які були у робітничих кооперативів. Але це, зрозуміло, не вирішувало ситуацію. У подальшому ситуація все більше і більше погіршується. Зокрема, у грудні 1932 року у зв'язку з тим, що Дніпропетровській області, просто вдумайтеся, на третину зменшили постачання робітникам і службовцям, яке йшло із центральних фондів, власне, це, зрозуміло, позначилося на картковому забезпеченні. Зокрема, зменшуються ті норми хліба, які отримували робітники. Я вам наведу такий приклад. Ось якщо брати робітників за другим списком, то їм зменшили із 400 грамів до 300 грамів. А якщо брати, наприклад, членів їхньої родини, то воно було зменшено до 200 грамів. А якщо брати вже там інший список, третій, то, наприклад, члени їхніх родин мали отримувати 100 грамів. 100 грамів хліба на день. Зокрема, навіть це менше, ніж у блокадному Ленінграді давали. І це призводить до того, що з'являються велетенські черги. Зокрема, у Кривому Розі мали привозити хліб з 9 години, а його нерідко привозили о 15-16 годині, нерідко опівночі. Влада, як завжди, розпочинає там боротьбу з крадіжками хліба. Зрозуміло, що там були порушення, зокрема, на той момент дуже багато робітників там звільнялися з одного підприємства, переходили на інше, вони намагалися використовувати картки і на тому, і на іншому підприємстві. Але, зрозуміло, це не вирішувало проблеми. І тому ми спостерігаємо, що, наприклад, у Кривому Розі на рудниках були вже опухлі робітники від голоду. І аналогічною була ситуація і в інших містах. І не слід забувати, хто ще йшов до міста. Це селяни, які сподівалися тут врятуватися від голодної смерті. І тому на вулицях з'являється дуже багато безпритульних. До того ж, батьки намагаються врятувати своїх дітей, вони підкидають дітей, знаючи, де розташовані дитячі будинки. Але вже ці діти були настільки виснажені від голоду, а самі дитячі будинки, вони не були розраховані на таку велику кількість дітей. І зрозуміло, що ці діти виснажені, вони помирали від голоду вже в цих дитячих будинках.
На жаль, так було.
Так, я не можу не помітити, що ви взяли з собою збірку документів. Розкажіть нам, будь ласка, що це за документи?
Ну, я хочу продемонструвати, ця збірка документів була видана відносно недавно. Вона називається «Голодомор. Геноцид у Дніпропетровській області. Масштаби, наслідки». Тут якраз представлені документи із Дніпропетровського обласного архіву, в яких якраз і представлена, ну, сама картина Голодомору на території нашої області. Зокрема, тут показано, як реагувало на повідомлення про голод тодішнє партійно-радянське керівництво. Багато документів, які засвідчують, що воно намагалося всіляко замовчати сам факт існування голоду і навіть уникали від використання терміну голод, заявляючи, що це лише окремі випадки голодування, це продовольчі труднощі. І коли ставили, наприклад, діагноз, там, ну, також безбілкові набряки, там, недоїдання. Але ви розумієте, що, ну, недоїдання може бути в силу того, що людина, наприклад, сама відмовилася від їжі. Також тут представлені документи, які засвідчують, що, власне, ми можемо казати про геноцид у 32-33 роках. Чому я про це кажу? Це дуже, я би сказала, такий яскравий документ, який датований 2 квітня 33 року. Лист Дніпропетровського обкому партії до ЦК КПБ. І тут ви можете побачити, ось тут йде такий перелік районів і вказується, скільки потрібно вже завести із інших регіонів Радянського Союзу селян на територію Дніпропетровської області. Це 2 квітня 1933 року. Тоді дуже багато можна було врятувати ще від голодної смерті людей. Але влада, замість того, щоб надавати їм допомогу, вона вже вирішує, скільки росіян, скільки білорусів на територію України у ці вже вимираючі села потрібно завести. Зрозуміло, що це у подальшому вплинуло на етнічний стан населення. Також тут дуже багато документів, які засвідчують, що велика кількість селян перебувала на цей час за ґратами, їх репресували, наприклад, за невиконання хлібозаготівель, за крадіжку. І в'язниці були переповнені. І щоб ви просто уявляли, там не в 2, не в 3, не на 10%, а, наприклад, на 1000%. Люди сиділи під нарами, ну також пряма аналогія, що відбувається з нашими полоненими, яких утримують фактично в таких умовах. І ось там в'язні також помирали від голоду. І якщо, ну, власне, чому дуже важливо видавати такі документи? Можна дуже багато казати, що це був геноцид, але це, по суті, є доказова база геноциду. Ці документи, вони засвідчують, що це були умисні дії влади, спрямовані на те, щоб знищити населення Дніпропетровської області за допомогою такої зброї, як голод.
Так, говорячи ось саме про дослідження, чи багато досліджень проводиться саме зараз, і чи багато нової літератури сьогодні випускають стосовно Голодомору?
Дійсно, зараз проводиться дуже багато досліджень. Ця тема набуває особливої актуальності. Важливе значення має те, що при Національному музеї Голодомору було створено такий філіал, таку наукову інституцію, яка називається Інститут дослідження Голодомору. Зокрема, я також у ній працюю, я є провідним науковим співробітником. І ця наукова установа, ну, по-перше, ми приймаємо участь у створенні наукової частини, допомагаємо музею створення експозиції, тому що завершується черга будівництва ось цього другого приміщення, де буде також експозиція. І таким чином ми надаємо наукові консультації. Крім того, ось, власне, видання цієї збірки документів також пов'язано з реалізацією наукового проєкту. Також там було видано таку прекрасну збірку документів, яка називається «Чорні дошки. Чернігівська область». Фундаментальна робота, яка продемонструвала, ну, якими були масштаби застосування чорних дошок на основі опрацювання газетних публікацій. І минулого тижня було проведено нашим інститутом наукову конференцію, яка якраз ось і розглядала прямі аналогії між геноцидом 32-33 років і тим геноцидом, який здійснюється у 2022 році. Науковим дослідженням надзвичайно сприяло ухвалення законів про декомунізацію, що сприяло подальшому розсекречуванню архівів, зокрема архівів СБУ. І, власне, ну, зараз для науковців під час роботи у архівах створені дуже сприятливі ситуації. Я можу порівнювати, тому що я цією проблематикою займаюся більше 30 років. І, власне, коли я починала, ці документи лише розсекречували. І у мене були дуже великі проблеми працювати з цими архівами, але потім ситуація поступово почала змінюватися, на відміну від, наприклад, Російської Федерації, де, ну, ці документи, вони, по суті, значною мірою досі засекречені.
Угу. Що ж, Наталія, я вам дуже дякую за цікаве інтерв'ю. Дякую, що завітали до нашої студії. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях була докторка історичних наук Наталя Романець. Поговорили про масштаби Голодомору та про те, що спільного між цією трагедією та тим, що відбувається в Україні зараз. Дякую за увагу. Дивіться наші прямі ефіри на Першому міському.